Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на початках проповіді Господа нашого Ісуса Христа до нього горнулось дуже багато людей. Багато шукав, хто шукав зцілення, багато хто в ньому бачив відповідь на самі головні питання, які як тоді, так і зараз турбують людину. Ісус навчав людей, окремо навчав своїх учнів, але ми читаємо про те, як Він посилає своїх учнів піти туди, куди Він не встигає прийти під час свого земного служіння. І Він їх посилає не тільки проповідувати, а й намащувати олією чимало хворих та оздоровляти. І вони з радістю повертаються до нього і хваляться, діляться тим. Навіть біси нам коряться імені Того ради. Вони проповідують, вони зціляють, вони виганяють бісів. Проте минає трохи часу, Ісус піднімається з двома найближчими учнями на гору Таворську, і коли Він з неї спускається, Він бачить, що народ сперечається. Він бачить, мабуть, переляканих учнів, бо до них привели хлопця, біснуватого хлопця. Здавалось би, вони вже зустрічалися з чимось подібним, але зараз їм нічого не виходить. А цього хлопця привів батько. За його словами, відчувається зневіра, бо він все робить для своєї дитини. Мабуть, ходив по лікарях, ходив по різних цілителях. Зрештою почув, як про те, що учні Ісуса зціляють, виганяють бісів, привів до них, а вони цього разу не змогли зробити. А може, і перед тим нічого не було. Можливо, для нього це була остання надія, тож, як нам в подібній розповіді каже Євангелист Марко, він уже і потрібної віри не мав. Він вже згодом в сльозах скаже: вірую, Господи, поможи моєму невірству. І ось люди, які за тим всім спостерігали, вони по учнях Христа судять про самого Христа. Зрештою, це відбувається постійно. Бо ми так само, як колись апостол, ми так само є учні, ми так само послані проповідувати, ми послані свідчити нашу віру. І дуже часто те, що християни живуть далеко не як учні Христові, воно перекреслює людей віру, віру у Христа. Багато хто, дивлячись на невірство учнів, тобто на наше невірство, зневірюється у Бозі, зневірюється у Христі. Та й більшість випадків атеїзму, зневіри, розчарувань, вони, власне, пов'язані з тим, що люди судять про Бога по його послідовникам, по тим, хто в нього вірують. Часто віруючі люди навіть не усвідомлюють, що вони створюють стереотипи про Бога. Вони образ Божий перетворюють в ідол, якого думаючі люди вірити не хочуть. І саме це причина, чому люди відходять від храмів, люди, які потребують отої зцілюючої зустрічі з Господом, з Його любов'ю, вони не бачать Його у церкві. Тому що дуже часто перешкодою до Бога є віра людей, які тільки вважають себе віруючими. Віра людей, яка насправді перетворилася просто у звичку, у сукупність певних традицій, ритуалів і не більше. Коли Бог перетвориться в поняття. Пам'ятаєте, коли сказав Достоєвський, коли Бога немає, можливо, все, не правий. Значно гірше це коли Бог перетвориться в поняття, яке ні на що не впливає. Власне, в ідола. Коли Бог, коли віра – це просто звичка. Мабуть, і це стало причиною невдачі учнів. Так, вони, коли Ісуса, вони бачать Його великі діла, та й самі вони зціляли, намазували олією, виганяли бісів, вони звикли до того, до чого звикати не можна. Вони звикли до благодаті. І саме тому цього біса вони не могли вигнати. Якого біса? То у юнака був якийсь окремий вид біса. Чи йдеться про цей, про цього біса звички, коли віра перетворюється у звичку? Скоріш за все, саме оцей випадок. І саме для цього і потрібний піст і молитва, для того, щоб з нас вигнати цього біса. Так, піст є потрібний для того, щоб ми не просто плили по течії, але робили над собою певне зусилля. А молитва, тобто спілкування з Богом, робить нас близькими. Ну, подивіться на себе. Ми зустрічаємося з багатьма людьми, але друзями є тільки ті, з ким ми спілкуємось, з ким ми розмовляємо. І ось оце є дуже важливо, щоб наша віра не перетворилася у звичку. Мусить бути піст, це певне зусилля над собою, не тільки дієтичного характеру. Але піст полягає так само і у вчиненні милості, і в вчиненні добрих діл. І оця молитва, щира розмова з Богом. Отож, поможи нам, Господи, позбутися оцього біса, коли віра перетворюється у звичку.